Росія, помимо повномасштабного вторгнення, веде з Україною і медійну війну. Пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням було вісім лет Дамбілі Бамбас, потім був Вагнергейт. Так, так, це теж російська спецоперація. Зараз Міндічгейт для дискредитації вищого військового політичного керівництва. Для того в них є п'ята колона, відгадайте, на чолі з ким? І для того, щоб дискредитувати волонтерський рух, щоб менше допомагати армії.
Я відштовхуюся від дослідження, мабуть, найпотужнішої OSINT структури в Україні, це OSINT-агенція «Мольфар». І їхня аналітика показала, що близько половини всього бруду, фейків, чорного піару це генерується за меж України, очевидно, російськими спецслужбами, у яких є мета підірвати довіру до українського волонтерського руху. Проте вони ж вказують, що інша половина генерується зсередини країни і називають ким. Ну, якщо треба озвучити, то я, посилаючись знову ж таки на OSINT-агенцію «Мольфар», скажу, що це оточення Петра Олексійовича.
Демократія. Це є
Коли е, пан Чекалкін записує інтерв'ю в листопаді двадцять четвертого року і розказує, що його друг бачив, як Притула в супермаркеті купив шість банок чорної ікри за шістдесят дві тисячі гривень. В вересні цього року Чекалкін вже в іншому інтерв'ю каже, що його дружина бачила, як Притула купив шість банок ікри за вісімдесят одну тисячу гривень. То цей, очевидно, не дурний чоловік.
і зняття блокування з прямого, п'ятого, еспресо і багатьох інших.
То еспресо.
На якій підставі ви зараз, у вас немає ні закону, ні рішення суду, ви просто виробили їх із ефіру для
Ця людина е, умисно бреше. Я частинка системи волонтерського руху України з дві тисячі чотирнадцятого року. Б'ючи по мені чи по будь-якій іншій волонтерській ініціативі, ви не б'єте по конкретно одній людині, ви б'єте по всьому е, руху.
брехливий, негідний, крадіжницький.
Вы же должны научиться управлять обществом. И обществом как таковым, как коллективом, и индивидуумами. Дискредитировать политическое и военное руководство противника, представить его в глазах собственного населения в качестве негодных людей, которые случайно стали на вершине власти в этой стране.
Я вчора був шокований, вибач, трохи перескочу, що в Буковелі вони роблять, як цей термін називається? Ну, коротше, вони чотири мільярди гривень збираються витратити на те, щоб запросити західних зірок, для того, щоб побавитись в те, що вони вміють, писати сценарії, е, дурити людей.